Далі, один із наймасштабніших конфліктів між Швейцарією і ЄС, який, до речі, триває досі. Швейцарія і ЄС, як ми знаємо, або подивіться моє одне з відео, яке називається «Міфи про незалежну Швейцарію». Так от, Швейцарія і ЄС підписали понад 120 галузевих угод. І от 2014 року вони розпочали переговори про підписання єдиної великої, такої всеохоплюючої угоди на заміну існуючим. Тобто оці всі 120 замінити однією угодою, щось на зразок угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, в якій врегульована абсолютна більшість відносин між партнерами. Причинами було те, що угоди були вже застарілі, не створювали належних рамок для розвитку відносин в майбутньому. Ну і крім того, вже виникло багато нових питань, які необхідно було врегульовувати. І тому розпочалися оці переговори. Більше того, впродовж 7 років була напрацьована така базова угода, з якою вже можна було далі працювати, вдосконалювати її і підписувати. Але раптом в 2021 році, як я кажу, вже через 7 років Швейцарія зупиняє переговори повністю. Більше того, вона повністю відкликає текст уже розробленої угоди. І відносини з того часу, по суті, між Швейцарією і ЄС зависли, оскільки Швейцарія наполягає на оновленні існуючих угод, а не підписанні нової, а ЄС, навпаки, зайняв протилежну позицію і хоче укласти єдину всеохоплюючу угоду. Отже, комісія ЄС не пробачила це Швейцарії і почала, так би мовити, мститися. Комісія ЄС повідомила, що всі швейцарські вчені, які отримали гранти на проведення досліджень відповідно до раніше підписаних угод між Швейцарією і ЄС, мають, увага, повернути кошти або виїхати зі Швейцарії в ЄС для продовження проведення своїх досліджень. Крім того, Швейцарію не допустили до підписання угоди з Європейським Союзом про союз електроенергії, яка так необхідна Швейцарії. І вона, наскільки мені відомо, Швейцарія досі не підписала цю угоду. Комісія ЄС не продовжила зі Швейцарією угоду про стандарти медичних виробів. Здавалося б, ну що там, якась угода про стандарти. Але це призвело до того, що швейцарські продавці, виробники, експортери втратили свій привілейований доступ до ринку медичних виробів ЄС. Уявіть собі, які збитки зазнали експортери медичних виробів. Під обмеження потрапив і фондовий ринок Швейцарії. Більше того, як прогнозують експерти, комісія ЄС буде далі більше і більше блокувати доступ Швейцарії до свого ринку і, власне, таким чином впливаючи на Швейцарію, аби вона підписала єдину нову угоду.
Я також вам хочу нагадати, щоб ви зрозуміли важливість цієї ситуації, те, що ЄС є найбільшим торгівельним партнером Швейцарії. 3 роки партнери не могли домовитись. І от у березні 24-го року, тобто буквально нещодавно, Швейцарія і ЄС дійшли згоди, що треба підписувати якісь угоди, бо інакше вже <laughs> співпраця не рухається зовсім. І обоє партнерів від того, що відбувається, зазнають серйозних збитків. Тож наразі відновилися переговори. Єдиної всеосяжної угоди не буде, але будуть оновлені існуючі і підписані нові угоди, тобто так, як хотіла Швейцарія. Крім того, залишились невирішеними питання щодо адаптації законодавства ЄС в Швейцарії. Крім того, невирішені залишилися питання вільного пересування осіб, де Швейцарія хоче зробити для себе винятки, аби не допускати <laughs> на свою територію всіх, особливо до ринку праці. І також невирішеними залишилися питання захисту заробітної плати громадян Швейцарії. Це також про те, що Швейцарія хоче обмежити право на роботу громадян нових і бідних країн Європейського Союзу. Крім того, Швейцарія вже хоче обмежити юрисдикцію суду ЄС у вирішенні спорів між Швейцарією і Європейським Союзом. Я вам розповідала, що відповідно до угод між Швейцарією і ЄС, Швейцарія визнала юрисдикцію суду ЄС. І тепер, коли спор виникає між ними, то Швейцарія звертається саме до суду ЄС, а не створюється арбітражний суд. І от Швейцарія <laughs> вирішила, тепер побачила, що їй це невигідно. Я трошечки розповім приклади сьогодні таких судових справ. І Швейцарія вирішила відмовлятися, вже рухатися назад, да? Відкручувати історію назад. Крім того, Швейцарія не хоче, щоб Суд Європейського Союзу тлумачив положення договорів, підписаних між Швейцарією і ЄС. А відповідно до законодавства Європейського Союзу, до засновницьких договорів ЄС, має бути тільки так. Тож, ось такі складні дуже відносини зараз, і вони ще не вирішені. Як ми зрозуміли, тільки з березня 2024 року відновилися переговори щодо залагодження цього конфлікту серйозного. Як цей конфлікт буде рухатись далі, будемо з вами спостерігати. І ось ці дуже складні відносини між Швейцарією і ЄС регулюються просто десятками спеціально створених спільних комітетів і груп. Тобто там тисячі людей <laughs> працюють над тим, щоб якось залагодити проблеми відносин між Швейцарією і ЄС.